Доброго дня, пані та панове, з вами Estet, ваша нова легендарка із фракції ареноборців. І сьогодні у нас нова для мого каналу порція контенту, а саме онлайн-арена. За декілька місяців від її релізу мої думки настоялись та визріли, і тепер я готовий ними поділитись. Ну і звісно, на вас чекає мій ультрасуб'єктивний топ фішок та рекомендацій. Вчора, коли я сів записати відеоматеріали для цього ролику, за десять битв я назбирав безліч прикладів для підтвердження порад, що прозвучать далі, тому буду намагатись акцентувати на них увагу під час відео. А якщо бажаєте, у наступному ролику я можу розглянути цю серію з десяти битв, бо мені вони здались напрочуд різноманітними. Щоб більше сконцентруватись саме на рішеннях і думках під час піків та битви. Якщо вам цікавий такий формат, пишіть в коментарях, а ми повертаємось до теми сьогоднішнього відео. Що треба розуміти? Онлайн-арена зовсім не та арена, до якої ми звикли, тому і підхід до неї повинен бути інакшим. На звичайній арені ви бачите команду суперника, виділяєте її сильні та слабкі місця і від цього будуєте свою логічну і послідовну команду. На онлайн-арені цього немає. Ви не знаєте, проти яких героїв будете грати, а головне, не знаєте навіть того, якими героями будете грати ви самі. Тому результат переважної частини боїв вирішується ще на стадії піку та бану героїв. Для того, щоб полегшити собі життя на арені, потрібно якісно підготувати для битви героїв, якими потенційно ви можете грати. Порада перша. Підіть і перевдягніть своїх героїв. Для багатьох це буде важким кроком, а для деяких навіть неможливим. І справа далеко не в тому, що людям зазвичай банально впадло перевдягати героїв. Переломним моментом стане те, що ваші герої почнуть втрачати параметри. Ті самі циферки, які ви так довго збирали, які скріншотили та якими хизувалися в чатах. Тепер ваша команда повинна бути автономною, і у більшості випадків з рівним по силі суперником ви більше не зможете втілити теорію ідеального бою, забафати себе, задебафати опонента, а потім ваш Д Д, у якого сто сімдесят одиниць швидкості, дочекається свого ходу, нікуди не поспішаючи підніме рученята та здує команду опонента за один удар. Ні, такого тут не буде. На онлайн-арені з новою силою розквіли атрибути протидії. Бо ви вже не можете повністю контролювати бій та легко змусити суперника пропустити перший хід або зробити подвійний залп, використовуючи каймера. Цього вам зробити не дадуть. Не треба бути великим генієм, щоб зрозуміти, яким баном порушити логіку та послідовність пачки суперника. А коли послідовності немає, на полі бою починається хаос, в якому атрибути протидії далеко не один раз врятують ваших героїв від неминучої смерті і дадуть змогу перевернути хід битви.
А тому, якщо ви хочете, щоб ваш ДД-герой частіше бив, замість того, щоб протирати підлогу арени своїм обличчям, доведеться знімати ваші персні та стяги з умовними трьома проками в атаку та одягати більш скромніші один-два прока в персні протидії. А у випадку тотального невезіння взагалі без правильних проків. Наприклад, ось тут. Барон повинен був сто відсотків від'їжджати після тімапу Марічки і Кандрафона. Саме на це розраховував опонент, бо піднімати барона нічим. Але два проки атрибутів протидії йому завадили, і в підсумку барон зміг вдарити у відповідь, що й вирішило результат битви. Така ж доля розквіту спіткала і сет кам'яної шкіри. У неї зазвичай було три ворога – бомби, перезарядка навичок та декілька перевірок на зняття бонусів. А краще це все вкупі для надійності. Бомби так і залишились підступним ворогом, але їх популяція трохи зменшилась з введенням дарів, зокрема поліморфа. Але все одно, якщо ви бачите навпроти таке чудо, добре подумайте, кого забанити. Краще буде залишити супернику якогось топового ДД, який лише подряпає вашу шкіру до того, як ви зробите свій хід, ніж якогось невиразного на перший погляд бомбера. Ця порада з власного досвіду, бо я вже встиг не один раз програти нубам з бомбами, тому що недооцінив їх потенціал. Така ж історія і з героями, що ставлять навички на перезарядку, такі як Отаман і Юмеко. У більшості випадків їх краще забанити, але я раджу вам навчитись грати проти них, бо все, що вони вміють, це перезаряджати. Це перезаряджання коштує супернику цілого слота, і якщо ви бачите, що суперник рано відкрив перезарядку, можна підібрати героїв, які будуть комфортно себе проти неї почувати. Це або герої з потужним А один, або герої з корисними пасивними чи секретними навичками. Останнє, що потрібно розуміти, кам'яна шкіра вносить суттєвий елемент рандому, що дуже зіпсує настрій вашому опоненту, але вдягати її слід, якщо ви втрачаєте невелику частину основних параметрів. Для прикладу, ваш ДД може схуднути на тисячу атаки заради шкіри. І це нормально. Ваш ДД може схуднути на п'ятдесят критичної шкоди. І це також цілком нормально. А ось, наприклад, втрата двох-трьох тисяч атаки вже буде не дуже раціональним обміном. Шкіра – це круто. Але не варто робити з героїв інвалідів, якщо у вас немає нормальних артефактів з даного сету. Друга порада. На етапі одягання героїв вам потрібно вижати максимум. А в цьому нам допоможуть дві банальних і відомих всім механіки, якими сповна користуються лише досвідчені гравці. Перша – це гліфи. Не будьте колекціонерами, не маринуйте шестизіркові гліфи в очікуванні того самого ідеального артефакта. Гліфи – це витратний матеріал, тож витрачайте його.
Найбільше це стосується гліфів швидкості, бо швидкість є найголовнішим параметром у цій грі. Колись давно хтось створив негласне правило, що шестизіркові гліфи швидкості потрібно витрачати лише на вашого заливщика, яким люди і користуються до цього часу. Але швидкості потребують всі ваші герої, без виключення. Тож візьміть собі за правило заливати шестизіркові гліфи у героїв, якими ви користуєтесь. А оскільки гліф швидкості є доволі цінним ресурсом, не витрачайте їх в ті артефакти, де вже є плюс п'ять швидкості. п'ять одиниць є екватором для даного гліфа, тож ви маєте п'ятдесятивідсотковий шанс, що при повторній спробі гліф згорить, ніяк не посиливши ваш аккаунт. Прогліфуйте швидкість всім героям, яких ви використовуєте, а вже потім можете йти намагатись покращувати прок на якомусь конкретному герої. На онлайн-арені балом править швидкість. Друга поширена помилка, що стосується гліфів, це гліфування лише мейн-стату. Якщо ваш герой призваний наносити шкоду від атаки, це зовсім не означає, що інші параметри йому не потрібні. Здоров'я і захист визначають кількість шкоди, яку ваш герой може витримати. Збільшення цих параметрів пропорційно збільшує шанси на виживання. А в тому хаосі, що відбувається на онлайн-арені, це важливо як ніколи. Також всі герої мають опір від великої зави, якісь рандомні проки в артефактах і додаткові гліфи опору врятують вас від героїв суперника, яким він не збирав точність. Ця історія працює і навпаки. Дайте своїм героям зі штрафами гліфів точності, і ви почнете частіше вішати дебафи на героїв, яким опір не збирався. Зверніть увагу, як ледве-ледве встояв отаман. Саме цей момент та подальша його перезарядка дозволила мені перемогти сильного опонента. Прив'язуючись до онлайн-арени, механіка опору та точності допоможе вам у боротьбі з даром поліморф, що не пофарбований на шість зірок. Друга механіка посилення – це фарбування артефактів та атрибутів. Якщо з гліфами проблема була не дуже гострою, бо гліфи даються за проходження він фракцій, на фарм яких витрачаються спеціальні ключі, то з олією для фарбування ситуація інша, бо фармиться вона за енергію. І саме тому в цьому питанні майже вся ігрова спільнота кульгає на обидві ноги. Олію фармити довго, олію фармити нудно, олію фармити дорого. Але саме олія дає максимальний буст по параметрам. Головний плюс олії в тому, що її не треба фармити постійно. Для того, щоб пофарбувати аренних героїв, потрібно приблизно двадцять-тридцять тисяч енергії. За один раз це непідйомна цифра. Але якщо розтягувати її у часі, то виходить цілком конкретна мета, яку можна досягти.
Потрібно розуміти, у вас ніколи не буде зайвої енергії. Ви будете робити нескінченні злиття, набивати турнірні бали на ка ве, робити якісь події, але тільки не фармити олію. Потрібно свідомо виділяти енергію під її фарм. А зараз, коли на ка ве почали давати бали за фарм підземель з олією, раджу фармити її постійно під ка ве замість павука. Мало хто з нас має безлімітну енергію. Середньостатистичний гравець збирає від ка ве до ка ве п'ять-сім тисяч вільної енергії, а клановий турнір триває дві доби, тому на вибір вам дві пігулки. Спустити всю енергію на павука за декілька годин, отримати бали для ка ве, срібло, а також мізерний шанс витягти атрибут, що хоч трохи підсилить вашого героя. Або ж спустити цю енергію на аль наме за дві доби, отримати ті ж самі бали для ка ве, суттєво посилити ваших героїв фарбуванням артефактів. Вибір за вами. А поки ви обираєте, на фоні я покажу вам своїх фарбованих героїв. Вони не плюсовані дублями, а також в мене на аккаунті майже немає бонусів вартових фракцій, бо в молодості я годував дублі легендарок. Ну і звісно покажу того везучого атамана, який вижив саме через ці, здавалось би, неважливі фарбування двох перших зірочок. Ось таким вийшло перше відео про онлайн-арену, в якому я майже нічого про неї не розповів, тому що підготовка героїв – це найважливіший пункт, а всі подальші відеоуроки про підбір героїв, команди, піки та бани, пріоритети використання навичок майже ніяк не допоможуть, якщо ви будете застосовувати їх на непідготовленому аккаунті. Дякую всім, хто своєю активністю підтримує мій канал і україномовний YouTube в цілому. Саме це мотивує мене на виробництво нових відео, які, сподіваюсь, допомагають багатьом досягати нових вершин у нашій з вами улюбленій грі. Лайкайте, поширюйте та коментуйте. А я, з вашого дозволу, почну працювати над другою частиною. З вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою та до зустрічі у наступних відео.